Мої малюки в новому олюдкаріумі. Бачимо, всі почали їсти. Хтось полюбляє морквинку, хтось кабачок, хтось огірочок, а хтось полюбляє листя салату. Тільки наш маленький равлик з одним очком вирішив по кришці лазити. Зараз ми його також пересадимо до всіх, щоб він їв, підростав і набирався сил. Ми тебе так акуратненько візьмемо. Ох, присосався. Так, ну ми тебе куди посадимо? Давай, напевно, на огірочок до твоїх братів і сестер. Я так роздивляюся всіх і, походу, тільки одного маємо. Одноріжка. Більше немає. Це йде добре. Всім дякую за перегляд.